У сьогоднішньому ж аніме-баладу ми поговоримо про фарс з убивством упириці та темне зібрання, бо мені вони сподобалися, але путнього сказати мені про них якось немає чого. Фарс з убивством упириці, що звучить, ніби це початок якоїсь байрактарної реп-пісні, та наступним куплетом буде щось типу «Москалів лупив щириці». Це дванадцятисерійний детективний серіал про експлуатацію суспільного надбання та вставлення у нього власних персонажів. Ми переносимося у світ, де магія існує, та у типово модерно-японській манері рішенням проблеми магії є геноцид. Наш головний герой – один з геноцидників на півоні на ім'я Цугару Сінучі, що доживає свої дні як атракціон у цирку, сподіваючись, що одного дня його нова кров нарешті його візьме, та він вб'є якомога більше людей перед смертю. Він знайомиться з бойовою служницею на ім'я Шізуку Хасей та її господарем, головою, що любить дуже розумно потякати, на ім'я Аяріндо. Її тіло хтось вкрав, вона хоче його повернути. Вона платить Цугару за послуги продовженням його життя, він погоджується, виттєв начхати. Загалом це все діло переростає в якусь війну Шерлока Голмса та інших добродіїв проти Моріарті, Алістера Кровлі, Франкенштейнового монстра та решти магічної чудосії, поки вони розгадують детективні загадки для своїх не менш чудесних клієнтів. І мені це аніме було до вподоби, хоча б тому, що я сам дуже люблю концепт суспільного надбання та що люди мають право його використовувати у власних оповідях. Суспільне надбання – це найближче, що ми, модерні люди, маємо до міфології. І тому це круто, що будь-хто може взяти того самого Шерлока Голмса та кинути його в космос, чи змусити його битися з Арсеном Люпеном, чи ще щось. Як з еволюцією, те, що людям до вподоби, залишиться, а те, що ні, відсіється. Саме тому мені також дуже до вподоби фан-ігри та фанфікція взагалі, бо дуже часто люди, що щиро обожнюють твою роботу, розуміють її чи не краще за тебе. Звісно, це не часте явище, та коли воно трапляється, результатом цього є те, на що не всяка оригінальна поробка ще й спроможна. Саме тому мені це шоу сподобалося, хоч яким би тупим воно не було, те, що детективна частина теж ні уроку, така також добре. Наступним аніме є Темне зібрання, двадцятип'ятиепізодичне фентезі про надприродне та японських привидів, та я певно не тягнутиму тут, це аніме чи не найближче передає атмосферу аніме двотисячних років. Ну знаєте, Наруто, Бліча, того, хто пожирає душі тощо, що стилем, що презентацією, на краще це чи на гірше. Ми слідкуємо за Кейтеро, хлопові, якому не пощастило бути дуже привабливим для привидів. Це його неабияк засмучує, бо в цілому домагання мерців йому якось не до вподоби. Після випадку в дитинстві, через який його рука вкрита вічною локшиною, він намагається жити нормальним життям, аж поки його друг дитинства Айко не вмовляє його влаштуватися на роботу репетитором. Його першим учнем стає її племінниця Яйой, дуже розумна дев'ятирічна дівчинка, яка має дві сітківки, черепи в очах, а також місію натренувати армію привидів, аби вбити велетенського привида, що з'їв її матір. І після кількох хвилин вмовлянь вона, Кейтаро та Айко починають разом ловити цих привидів по всій Японії. Кейтаро, звісно, не дуже цим задоволений, бо він нормальна бляха людина, та ми дуже скоро усвідомлюємо, що з Айко трохи не все гаразд, та й з Кейтаро також, хоч би що він там не казав. Історія, у принципі, доволі проста.
Герої йдуть до привида, він їх там ледве не вбиває через тупість одного з них, але вони його перемагають завдяки їхній кмітливості та чергового пекельного покемона, що я його й на того бідолашного привида нацькувала. Аніме криваве, подекуди лячне, вас може напружити сам лише метафізичний підтекст всього цього аніме, персонажі цікаві, загалом це тупо веселе аніме. Я отримав від перегляду щире задоволення, яке давненько вже не відчував. Звісно, через це мені важко сказати про що щось негативне чи критичне. Гадаю, вас це аніме не зацікавить, якщо ви бажаєте подивитися справжні жахи, бо я не просто так назвав його фентезі про надприродне. Воно заграє з жахами як темою, але воно не страшне, тут жартів більше, ніж спроб вас налякати. Для досвідчених глядачів сюжет також може бути доста передбачуваним, утім, це таке собі відкриття, будемо чесними, це ніби таджицькому мусульманинові питати любовних порад у досвідченої румунської повії.